Матінка Земля. Що ми розуміємо під цими словами? Земля – наша годувальниця, наш спільний дім, у якому створені для нас абсолютно унікальні умови, що дозволяють нам не тільки виживати, але й насолоджуватися життям у всій його красі й різноманітності. Вона віддає нам себе цілком, беззаперечно дарує свою любов, як любляча мати, живить, одягає і виховує своїх нетямущих дітей. Чим ми їй віддячуємо? Руйнування екосистем, забруднення ґрунтів та водного простору, зменшення біорізноманіття, радіаційні катастрофи, винищення лісів, військові дії континентального масштабу. 22 квітня вся світова спільнота відзначає Міжнародний день Матері Землі. Ця дата дозволяє кожному замислитися, як саме ми впливаємо на стан планети. У Міжнародний день Матері Землі є така традиція – дзвін миру, звуки якого закликають усіх на планеті об'єднатися у справах захисту миру та збереження дивовижних багатств нашого світу. Дзвін символізує спокій, мир, дружбу, братерство різних народів. Бернард Шоу писав: «Ми вже навчилися літати в повітрі, як птахи. Ми вже навчилися плавати в воді, як риби. Нам ще залишилося навчитися жити на землі, як люди».